За допомогою цієї системи ваші колишні перестають їздити на вашій енергії. Коли чоловік і жінка вступають в статеві стосунки, вони створюють спільне енергетичне поле, де згідно з природними законами обмінюються енергіями. Чоловік перекриває матеріальну сферу, а також є опорами, даючи жінці статус, коли одружується на неї або називає власною жінкою, створює сім'ю, створює дім, знайомить з друзями та інше. А жінка перекриває емоційну сферу та є енергетичним донором по всім сферам життя для чоловіка. Якщо цей обмін збалансований, то обох партнерів йде розвиток гармонійний по всім сферам життя. Але коли стосунки закінчуються, або коли вони нездорові, або чоловік обирає іншу жінку, то він забирає енергію власної жінці, продовжує забирати, але не перекриває її енергетичних потреб. Крім того, жінка продовжує бути енергетичним донором, та цю енергію, яку він отримує, він передає іншим жінкам. Це виглядає приблизно як на кожному у нас енергетичному центрі є енергія. І вона, оттоки, це як енергетичні ніті, по яким сходить енергія від жінки до чоловіка. І коли він знаходиться в інших стосунках або просто без неї, він на її енергії реалізовує свої бажання, кар'єрний рост може здобувати, реалізовувати парні стосунки з іншою жінкою та передавати їй свою енергію. Це енергетичний зв'язок між чоловіком і жінкою, коли розпадаються стосунки, вони проявляються як енергетичні ніті від жінки до чоловіка, які вони залишаються, і по ним продовжує стікати енергія на цього чоловіка. На будь-яку реалізацію ваших мрій, досягнення ваших цілей потрібна енергія. А якщо у вас залишаються відтоки до чоловіків колишніх, то ця енергія стікає до них. І вони на вашій енергії реалізують свої цілі, свої мрії, а може і ваші, з іншими жінками. Також віддають цю енергію на інших жінок, спільних з ними дітей та інше. Для того, щоб цей процес обірвати, вам потрібно позбавитись цих енергетичних нітей та забрати свою енергію. Також, зливая свою енергію на чоловіка, ви віддаєте той потенціал на створення власних стосунків гармонійних, на привабливість для чоловіків. І навіть якщо ви створите все одно на залишках енергії свої стосунки, то ви будете не додавати своєму чоловіку енергію, яку повинні давати, на розвиток, на кар'єру та на здоров'я. У всіх культурних традиціях та релігіях вважалось, що жінка не може вступати в статеві стосунки до одруження.
Бо вона вступає в статеві стосунки, віддає весь енергетичний потенціал на створення щасливої сім'ї, на творчу реалізацію, на гроші чоловіку, з яким вона вступає. Коли жінка залишалась сама за будь-яких обставин або чоловік міг померти, вона не могла далі йти у стосунки з іншим чоловіком, бо тоді люди вже розуміли і знали, наскільки цінно, щоб жінка енергетично була цілісна та могла давати чоловіку енергію. І чоловікам було дуже невигідно брати жінку спустошену енергетично. Але вже тоді існували практики по енергетичному очищенню для жінок та зцілення жіночої енергетики, але вони були доступні лише до дуже вузького кругу людей. І вони цим користались, проходили ці обряди, ритуали, а потім вже могли створити нову сім'ю. Це давало можливість зцілитись, повернути свою енергію, реалізувати себе як жінка, створити нову сім'ю і зробити щасливою свого чоловіка. Для того, щоб повернути собі яскравість життя, потрібно енергетично очиститись та зцілитись. Але це потрібно робити комплексно та послідовно. Для цього потрібно зробити обрив енергетичних зв'язків за всіх енергетичних центрів, зцілити себе, а також відмовитися від родових програм, які передаються під час статевого життя від всіх чоловіків колишніх, і запросити компенсацію енергії, якщо проти вас були порушення. Я збирала цю інформацію на протязі 15 років у різних майстрів в різних культурах. Я практикувала і отримала дуже серйозні результати по різним сферам власного життя. Після цього я створила систему, яку вже передавала своїм клієнтам, і вони були дуже задоволені результатами. На курси «Поверни собі сяйво» протягом 5 днів ви будете отримувати послідовно практики по обриву енергетичних відв'язок, зцілення енергетичних центрів, відмови від родових програм та запит на енергетичну компенсацію, що допоможе вам на протязі 2 тижнів вже побачити результати. Більше інформації про курс за посиланням під цим відео.